Добрий день! З вами дитячий садок номер 68 і вихователі Бучинська Лариса Броніславівна
і Олеся Сергіївна.
Діти, нас оточує багато людей. Є хороші люди, а є люди недобрі, злі. Хороших людей, звичайно, більше, ніж поганих. Як ви думаєте, хороші люди – це які люди? Це наші близькі люди. А кого ми можемо назвати близькими людьми? Це ваша мама, тато, бабуся, дідусь, братик чи сестричка. Це вам дуже близькі люди. А є люди незнайомі. Це хто? Правильно. Ось подивіться, діти, на цю квітку. І всіх людей можна порівняти з цією квіточкою. Серединка – це ваші близькі люди. Ми вже говорили, хто це. Скільки серединок? Одна. Тому це одна мама, один тато, бабуся і дідусь. А незнайомих людей можна прирівняти до пелюсток. Скільки пелюсток у квіточки? Багато. Отож, діти, незнайомих людей набагато більше, ніж близьких. І з ними потрібно правильно спілкуватися. Є такі наступні правила спілкування з незнайомими людьми. Перше правило. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, людину незнайому в дім ви не пускайте. А чому, як ви думаєте? А давайте пригадаємо казку «Вовк та семеро козенят». Пригадали? А тепер скажіть, що сталося з козенятами, коли вони відчинили двері вовку? Правильно, вовк з'їв всіх козенят. Ще один приклад. Вам відома казка «Червона шапочка». Що сталося з бабусею, коли вона дозволила вовку дьорнути за мотузку і двері відчиняться? Вовк з'їв червону шапочку. І ще одна казочка «Зайчикова хатинка». Що трапилося з зайчиком, коли він пожалів лисичку і пустив її до своєї хатинки? Правильно, лисичка вигнала зайчика з його ж хатинки. Отож, перше правило – ніколи не відчиняйте двері незнайомим людям. Не розмовляйте з незнайомцями, не підходьте до їх машин. А чому? Що може трапитись? А от пригадайте казку «Котик та півник». Пригадали, що трапилося з півником, коли прийшла лисичка? Що зробила лисичка? Правильно, вона вкрала півника і понесла додому, щоб там його з'їсти.
Ще одна казочка «Колобок». Пригадайте, що трапилося з колобком, коли він зустрів лисичку. Що зробила лисичка? Так, вона з'їла колобка. Не треба брати подарунків від незнайомих людей. Для цього згадайте казку «Білосніжка та сім гномів». І що трапилося з Білосніжкою. Згадали? Молодці! А тепер давайте з вами зробимо квіточку ромашку, щоб ви завжди пам'ятали про близьких та незнайомих людей.
Ось така квіточка у нас вийшла. Діти, будьте уважними та обережними. До побачення!